Вітаю, шановні глядачі! Сьогоднішнє відео обіцяє бути цікавим, тому без зайвих слів починаємо. Отже, маємо коробочку. Напис відразу повідомляє, що нас очікує. Я тут пробую нагнати інтриги і завчасно не показати, що знаходиться всередині, але скоріше за все по прев'ю ви вже і так все знаєте. Є інструкція, і по картинкам можна зрозуміти, що це панелі на дискову версію PS5 Slim. Тут я дещо прибрав із кадру. Запаковано все достойно, і колір, як ми бачимо, сірий. Далі я зрозумів, що приховувати щось немає сенсу, і те, що я витяг раніше із коробки, це наклейки, які відповідно вказують нам, що за колір такий має бути. Перевіримо, чи це дійсно той самий відтінок, що і на першій плойці. Бренд PlayStation святкує важливу віху. І з цієї нагоди Sony випустила лімітовану версію PS5 Slim, яка отримала особливий зовнішній вигляд. Не тільки консолі, а й коробки також. Чи можете ви повірити, що минуло 30 років з моменту виходу першої консолі PlayStation? Дивовижно, як швидко летить час. І от я подумав, що круто було б побачити свіжий дизайн PS5 до 30-річчя та володіти такою слімкою не за всі гроші світу. Адже офіційні ціни за бездискову версію немалі, так як демонструю із американського магазину, сюди можете ще сміливо плюсувати податки. Та і всі консолі вже розпродані по передзамовленням, а у перекупів вартість взагалі обмежується тільки їх бажанням наваритися. Тому на допомогу нам, як завжди, приходить AliExpress. Скоріше за все, ролик буде опубліковано до Чорної п'ятниці. Якщо ж ні, то після неї ще слідує кіберпонеділок, тому буде можливість придбати даний товар за вигідною ціною. Всі посилання, звісно, будуть в описі. Беремо слімку. Ці глянцеві панелі в верхній частині консолі постійно отримують подряпини, просто взаємодіючи із повітрям, та збирають на собі відбитки пальців. І от з'явилася чудова нагода їх прибрати. Знімається все, я би навіть сказав, що простіше, ніж на звичайній PS5. Хапаємося за передню частину і підіймаємо вгору. Головне не квапитися. Роблю це вперше як на даній консолі, так і взагалі на слімці. Далі накладка Blu-ray приводу. Алгоритм такий самий. Хапаємося за край і підіймаємо вгору. Якщо порівнювати між собою панелі, то дещо відрізняється дизайн. Тут присутні ребра, яких немає на оригіналі, проте всі кріплення знаходяться на своєму місці. І ви знаєте, якість виготовлення прямо-таки на дуже високому рівні, та не гірше, ніж у Sony.
Встановлюється панель в зворотньому порядку. Заводимо виступаючі кріплення в отвори, а потім притискаємо до характерного звуку. На стокових накладках присутні піктограми PlayStation – трикутник, коло, хрестик та квадрат. На кастомі – літери. Верхня частина встановлюється за тим же принципом. Спочатку заводимо пластикове кріплення і притискаємо. Головне, щоб всі піни стали у відповідні отвори. Зверх зусилля прикладати не потрібно. Все закривається відносно легко. Зі зворотньої сторони дії аналогічні. Саме верхні панелі піддаються складніше, особливо при першому знятті. До речі, в інструкції все доволі зрозуміло схематично зображено. Встановлюємо нові панелі на своє місце. Збірку завершено. Є у мене під рукою геймпад від першої Соньки, і скажу, що із кольором 100% співпадіння. Можуть, якщо хочуть. Відправляю респект китайцям. Наступним кроком буде поклейка логотипу. Саме для цього нам і закинули пакетик із наліпками. Даний стікер я використовувати не буду, оскільки на оригінальній консолі саме в такому виконанні нічого подібного немає. Відразу беру лого PlayStation. На всякий випадок все продубльовано, і в нас залишається друга спроба, раптом щось піде не так. А щоб коректно розмістити наліпку, використовую стокову панель для позиціювання. Приміряю та приклеюю логотип.
Впевнившись, що все окей, знімаю верхній шар. І з першої спроби все вийшло доволі непогано. Постійно отримую задоволення, коли така маленька деталь відразу додає завершеності всьому процесу. До речі, подібні ретро-лого я вже використовував як на своїй PS5 FAT, так і на збірці кастомного контролера, та публікував фото в своєму телеграм-каналі. Тут підписники першими дізналися, що саме буде у поточному відео. Проте це іще не все, адже на лімітці від Sony був змінений колір і середньої частини, а тут стандартний навіть не чорний, а темно-синій тон. Тому, щоб мати довершений вид, мною була замовлена іще одна позиція – вінілові стікери. Поглянемо на них ближче. Зображення тут у нас із другої ластухи. Маємо дві пари наліпок на геймпади і на бокові панелі, для однієї та іншої сторони відповідно. Проте все це мене не цікавить. Я замовив даний набір тільки заради ось цих наклеєк. Так, ви все вірно зрозуміли, я не знайшов їх окремо, тому довелося оплатити те, що навіть не буду використовувати. За це ви можете поставити даному відео вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропускати новий цікавий контент. Дана наклейка призначена для нижньої частини Blu-ray приводу, вона теж не використовуватиметься. Маленька буде зверху, більша збоку. Для вдалої поклейки знадобиться побутовий фен. До речі, тут ви можете помітити подряпини на цьому глянцевому пластику. Очищаю поверхню, продуваю і розпочинаю поклейку. Насправді я не дуже в захваті від того, що стікер розділений на дві частини, але все це через складну форму самої панелі, яка виконана у виді вгнутої лінзи. І ось, щоб надати наклейкам необхідної форми, нам і знадобиться фен. Наступний стікер. Його поклейку я починаю знизу, щоб одразу побачити, чи кнопка потрапляє в отвір. В разі, якщо починати наклеювання зі зворотньої сторони, ми про це дізнаємося тільки в кінці. Та якщо щось піде не так, доведеться все відклеювати.
І ось готовий результат. Як я й говорив, мені не дуже імпонує те, що тут присутній проріз. Проте іншого варіанту, як обіграти цей вигин в двох площинах, на жаль, немає. Скажу так, варто буквально трішки відійти від консолі, і його вже непомітно. Апгрейд, рахую, завершено. Хоча, як ми знаємо, для покращень немає меж. І хто бажає отримати іще більш наближений до оригіналу екземпляр, за додаткові кошти може придбати як і вертикальний стенд, так і лімітований геймпад. В даному перетворенні вдалося прибрати всі ці глянцеві елементи. Такий дизайн PS5 Slim виводить консоль на абсолютно новий рівень, унікальна ретро-кольорна гама, ексклюзивні елементи. Усе це поєднується, щоб створити відчуття ностальгії для кожного шанувальника, не жертвуючи при цьому сучасними технологіями. Плюс це чудовий спосіб відзначити 30-ту річницю багатої історії PlayStation. Отже, що думаєте? Чи в захваті ви від лімітованого дизайну PS5? Як вам пропозиція від китайців? Дайте мені знати в коментарях нижче. Дякую за перегляд відео і побачимося в наступному.